Привіт! Ви довго чекали, напевно, цю серію дев'яту. Ми підемо вже туди. Якщо, якщо ви вже цю грали гру, все тут подивились, то вам вже інтересно буде. Ну, ви, напевно, грали цю гру і вам інтересно. Так, пішла. Так, що? Так, підемо туди. Коли грав цю гру, бачив якогось монстра. Чекай, тут тихо треба. Чекай, почекай. Чекай, от десь. Так, давайте це ми дім провіряли, так? Так, ми провіряли. Так, підемо цей дім будемо. А, що так. Подарок! Просто. Так, ні. Та він. Так, ну тут нічого немає. Ну, дякую за пети. Я теж люблю пити. А напишіть в коментарях, ви, ви любите пити чай? Так, що далі? Така шкода, що там немає іншого. Так, коротше. Так. Тут нічого. Так. Добіте тут. Замок. А що треба тут зробити? Ну? Часть окно якось. Чу... А на чувака може залізти? А, так. Так, давай, давай. Ні, він походу не хоче. А що робити? Як ми там подивимось? Щось вікно якось. Чекай. Там портал. Стоп. Тікати треба. Тікати. Пше, пше. Йома, та машина. Ну, ніби, ну я, ну, я не знаю, а може є якась машина? Потім буду радісний. А потім хтось поїде, тут я жив. Я по Хевені жив, вроде. А ми там були, так? Вау, цю машину я не зможу встановити, бо тут газ немає. Стоп. А там можна. Так, коротше, я піду туди. Так, все, а ви мене почекайте. Така. Твоє сас. Блін, друзі, проти хастик не, не робочий, може він потратив. Ну, хтось прийшов, він помішав. Не знаю. Тепер немає. Ні, є там, то тільки скінчилось, напевно. Куди підемо? То місяць.
Чому вони туди побіжали? Ну тут я сама буде ігрок. Ой, ні, ну. Ой, бекон. Ну що ти я? А як яблучко взяв? Ну що покалепили, то має бути чувак. То. А, його, а він покупав. Так. Це чує? Та ти чо, по-твоєму, я, я тебе дивлюся, тебе не дивлюся, зрозумів? Стоп. Мені підтримав ніж. Чого ти заматався? Чо, добався? Так, пішла. Куди? Та чого ти там танцюєш? Бачиш? Ти рад, що я туди попав? Ми не в безпеці. Давай! Бо ти просто стоїш. Так, сюди. Чекай, стоп. Цього не було. Тут ще стін- стіна. Це не було. Це ж. Так, йомай. Так, куди підемо? Де мене ж... А де ми не були? В школі? Не було, в школі не було. А там вже було, так? Ні, там ми вже були. Ні. Та ви... Та ви здуріли вбивати інших. Так, коротше, я прийшов інше. А ви скажете, а там Марк? Ну він, я не знаю. Сам не знаю. Десь мені під подзвонить і скаже, де він. Я не знаю. Він, напевно, що там скроміка. А телефон у мене немає. Тоді де може бути? Може, робочий оцей. Я коли на нього нажав, тільки звук появився. Так, може, ти знайду.
Чекай. Що дзвінить? Так, ну. Так, ну. Так, тут пошукай. Коротше, я знайшов свій телефон, він десь був тут схований. Коротше, е, там був Марк, і він мені сказав, де він був. Він зараз по гривні, де я, де я був. Він зараз в своєму домі. Ну як? Ну як? Він якось вибрався, сказав, що він. Е, що він як там? Машину свою заправив, е, е, знайшов, підкачав колеса і зремонтував мотор, і у нього все вийшло. І він тепер. Ну, ну він буде довго. й- Ну, я йому від... Потім він вже випив. Надіюсь, тільки тут інтернету немає. Стоп, як я мені тунел? Йомай. Чекай, як там? Я коли з ним говорив отут, у цьому комплексі, то ті. Така напишу коментар, чому якісь ігроки е, до інших ігроків перестроють? Може, фанати? Ну, Марк казав, що він, як там? Е, він буде їхати до мене, і що я йому допоможу. А як йому допоможу, що я тут? Я не знаю. Та я мені це сказав він. Я не можу згадати. А тут же інтернет виключено. Я бачу когось щ- щось там і виключив. Так інтересно, чому це не виключено? Ой. А ця дівчинка мене вже страшна. Бачила? Та чого ти мене не страшиш? Нічим. Та, та ще вікно прийшов. Так. Чекай, треба згадати, що він мені казав. А, він сказав, тоді, якщо й- е, якщо появиться, як там? Я не можу згадати. Як там? Він сказав, що де я є. Но, но попав вже інтернет. Я не зміг йому сказати, де я. Ну, надіюсь, я, я якусь машину знайду і поїду. І в Брукхейвен поїду.
І, і знайду свій дім. Надіюсь, у мене ключ є. А ну, подивись. Та, є. Тільки чому? Він залишився у мене. Пиши в коментарях. Та я вам за дівчинком дуже страшний. Нереально. Так. Я буду це вже. Як там? Драпена, так. Драпена. А ну, можна дівчата, будь ласка. А ну ще раз. Та й немає. Ну. А. Так, надіюся, завтра буду радісний такого. Ну добре, потім бачитись. Всім гарного дня і всім па-па.